Взято,
Та бо я вже тут був по тій ситуації.
Ну і що, що ви були?
Ми все вияснили вже давним-давно.
Дивіться, людину мучать, ви нічого не вияснили, виясняє слідчий і так далі. Розумієте? От що виясняє.
Хто виясняє слідчий?
Ну, ви маєте зафіксувати.
Зараз в даний момент є поліцейський офіцер громади там.
Ви маєте зафіксувати це і потім ви, ну, виясняти, тобто, чи є порушення, чи нема порушення.
От іменно, я вже зранку був тут.
Ну і що зранку було?
Ну то я вам поясню, що ми вияснили.
А зараз що? Ну добре, я зрозумів.
На відеокамеру.
Я зрозумів вашу позицію, що.
Повністю на відеокамеру ми все вияснили.
Дивіться, у нас позиція така. Ми приїхали зранку, у нас було також звернення.
Угу.
Ми приїхали, встановлювали всі обставини події. Поспілкувалися з самою заявницею, з вашою подругою, скажімо так.
Угу.
Поспілкувалися з нею.
Так.
Потім, після чого ми пішли ще поспілкувалися з сусідами. Приходили її вчителі зі школи, ми також з ними спілкувалися, відібрали письмове пояснення від них, всі все порозказували.
Угу. Угу. Угу.
Наступним кроком, що ми зробили, ми встановлювали тернопільських лікарів і всіх інших лікарів, які її проводять лікування.
Угу. Угу.
Також з ними проводили бесіди. Проводили бесіду стосовно того, що вона вживає, які препарати і все інше.
Добре, а ви не хочете запитатися, чи вона зі мною хоче побачитися?
Ні, питань немає. Зараз можемо піти і
Зараз буду спитати.
Запитайте.
запитати. Так, будь ласка, проблем
Ну, запитайте.
Як ви пастор, як?
немає з цим. Зараз, якщо треба.
Прошу?
Пастор, а як він називається?
Скажіть, що єпископ приїхав.
Єпископ. Ну, скажи, єпископ. Я це.
Угу.
Тому